Нарешті купила, все життя бажала. Купила в Аврорі за тисячу гривнів. Зараз будемо пробувати, як пече. Почну з простого. Купила пів кіла крилишків, ложку солі, трошки приправи до курки, трошки гострого кетчупу, французької гірчички. Все гарненько переклашматила. Викладаю все в ємність. Пергамент не кладу, щоб лучше спеклося. Вставляю на місце. Ставлю програму двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Чекаємо. Зготовилось, виймаємо. Подивіться, яка краса! Наче із ка еф сі, наче з Макдональдсом.